Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дуже рада, що ви завітали до мене. Дуже рада, що ви переглядаєте це відео. У мене почався вихідний день, і я трошки пізніше на вихідних встаю. Застеляю наше ліжко, наводжу порядок тут. І також буду е, займатися домашніми справами. Чоловік поки що готує нам сніданок, а я е, тут виконую іншу роботу. Назбиралося за минулі рази багато прання, тому я принесла його у нашу шафу поскладати і побачила, що чоловік деякі речі поскладав не дуже добре, вирішила також перескладати. Тут у нас зберігаються рушники, постільна білизна дитяча, а також якийсь текстиль, який потрібен, штори, різноманітні такі штуки. Перескладала тут швидесенько і буду також спускатися до дітей, до чоловіка, будемо снідати. Сьогодні у мене в планах зробити доглядові процедури за собою, оскільки чоловік вдома і ми можемо, я <laughs> можу йому довірити діток, ось, і зайнятися певними справами, на які потрібно трошки більше концентрації, часу, і точно буду впевнена, що він за ними догляне. Ну і нарешті буду фарбувати відрослі корені волосся. Роблю це не дуже зараз часто, десь раз на два місяці, і користуюся безаміачною фарбою фірми Syoss Oleo Intense. Я зараз наношу на обличчя крем в тих місцях, де може потрапити фарба, щоб не пофарбувало мені обличчя. Змішую два інгредієнти, там дуже зручні колбочка така і тюбик, видавлю одне в інше, збовтую і буду швиденько це все наносити на корені. Взагалі, я згодна, що це не найкращий спосіб для волосся, щоб його фарбувати, тому що тут трошки агресивні інгредієнти. Однак я зараз зовсім не маю часу, чесно кажучи, можливості кудись бігати в салон, а це займає набагато більше часу, тому я вже звикла, та й взагалі завжди фактично користувалася е, самостійно фарбою вдома. Вмію це швидко робити достатньо і, е, як мені здається, в мене непогано виходить. Маю таких кілька пензликів, один у мене з розчісочкою, для того, щоб розділяти пробори і прочісувати, якщо потрібно, а інший просто пензликом. Мені зручно, нічого складного в цьому не бачу, я вже наловчилась. Ну і в мене від природи не дуже густе прямо волосся таке, тому я справляюся без сторонньої допомоги. Звичайно, мрію про копну волосся тут однозначно, але ще після пологів маю випадіння волосся. Чекаю, коли все це буде відростати. Але все рівно сивина десь вже проявляється, волосся відросло, тому хочеться привести себе до ладу, бо е, крайню покраску робила аж на початку березня, а вже початок травня, і захотілося мені трошки краще виглядати, тим паче, що вже сезон шапок минає і хочеться мати привабливий вигляд для самої себе. Всі ті самі дії роблю і з іншого боку. Дуже легко, швидко і просто, насправді ніяких додаткових зусиль не потрібно. Мені достатньо одного дзеркала і, як то кажуть, вже рухи завчені, я розумію, що і як потрібно робити. Ну, такий найбільш, можливо, незручний момент – це потилиця і задня частина голови, але я теж тут уже приблизно розумію, як потрібно відділяти волосся, щоб профарбувати потрібні участки. До речі, це мій перший досвід знімання на камеру процесу фарбування, і я дуже позитивно здивована, тому що я думала, що я однозначно пропущу якісь діляночки, але на камері побачила і ще раз підтвердила для себе, що я справилася добре. Я використала половину усього об'єму фарби, тому що волосся в мене не дуже густе. Ось, і решту я викидаю. Можливо, варто було б якось навчитися відділяти тюбики, але я цього не вмію, чесно кажучи. Тут ось в мене якісь залишки фарби з'явилися, я витираю, це дуже легко зробити, поки там є крем.
І я всім так раджу користуватись. І заодно вирішила пофарбувати брови. Брови я теж фарбую сама, я не ходжу на е, жодні процедури. Я користуюся вже дуже довго, довгий час фарбою для брів, а саме хною. Я вам показала тюбик такий оранжевий. Мені дуже подобається ефект, який хна залишає. І, ну, і це корисно для наших волосиночок на обличчі, вони не псуються, а лише підфарбовуються. В цьому процесі дуже важлива точність <laughs> нанесення, на мою думку, і е, консистенція засобу. Потрібно щось таке і не текуче, і в той же час густеньке, але не <laughs> зовсім е, грубе. Ось. Правильна консистенція має бути, щоб покривала повністю усі волосиночки. Ну, я тут вирівнюю все це діло, щоб було більш-менш рівно. Ну, звичайно, буває таке, що там міліметр від міліметра відрізняється. Ось, але я, оскільки ця фарба швидко змивається, то це не так критично. І ось результат після п'ятнадцяти хвилин витримки. Дуже природній ефект, немає такого наштукатуреного. Мені зараз це дуже подобається. Просто темніші бровки. Так, бігом висушую волосся. Не люблю сушити і роблю це вкрай рідко. Це просто, що вже пофарбувала, хочеться подивитися, як буде з укладкою виглядати це все діло. У мене зараз каре, постриглася я на початку весни цього року, теж у зв'язку з тим, що сильно випадало волосся. Ну, це такий післяпологовий процес. Каре потребує укладки, але я не маю можливості кожен раз укладати, тому вже як воно там висихає природнім шляхом, таким чином і виглядає. Знаю, що було б кайфово укладку підтримувати, і мені подобається, коли воно все гарно і свіжо, але на це потрібно час, але у мене його зараз не дуже багато. Ось я, наприклад, це відео озвучую вже, мабуть, тиждень після того, як я його зняла, коли у мене з'явився вільний час. Висушую я також не до кінця, буквально надаю форми кінчикам, тому що вони в мене трішки в'ються, і все решта досихає природнім шляхом. Вийшло дуже, дуже природньо, дуже симпатично, мені подобається.
Ну і після того, як навела порядок з собою, займаюсь підготовкою обіду. Сьогодні буду готувати відбивні. Думала, що розморозила куряче філе, а тут виявилося, що це стегень, що це м'ясо стегна курячого. В принципі, ще краще, воно соковите, я дуже люблю м'ясо стегна. Купую без шкірки. Тому лише трошечки відбиваю, воно досить м'якеньке і не потребує таких, таких зусиль. Підготую зараз м'яско на декілька днів, тому що не люблю кожного дня заморочуватись саме з м'ясом. Якщо там гарнір або салати, сніданки ми готуємо щоразу свіженькі, то м'ясні заготовки стараюсь робити на кілька днів. Сім'я велика, син, дочка, я і чоловік, ми четверо всі вживаємо м'ясо, тому ну, потрібно досить багато <laughs> для усіх. Солю і додаю спеції до курячого м'яса, нічого такого особливого, вже готова суміш спецій. І буду панірувати в борошні, тут суміш борошна пшеничне, звичайне, кукурудзяне, ну і яєчко. Зразу буду смажити на двох сковорідках, тому що на фоні діти, і ми планували займатися іншими зовсім справами, тому що пошвидше з цим справитися, використовую зразу дві сковорідки. Щоправда, після цього в два рази більше миття. І ви знаєте, в мене є посудомийка, але я, чесно кажучи, не дуже часто нею користуюся, можна сказати, рідко. Не знаю чому, я настільки звикла все мити вручну і одразу після їжі, щоб не накопичувалася брудна, брудний посуд, що часом я сама собі і чоловіку нагадую, що у нас є посудомийна машина і ми можемо скористатись нею. В цей раз я знову за нею забула. Я ж, звичайно, жартую, але дійсно мені здається, що я швидше справлюся за посудомийку, хоча розумію, що, в принципі, стільки посуду за один раз використалось, що можна було б її і включити на якийсь цикл. Буду викладати м'яско на паперові рушнички, щоб зайвий жир стікав, тому що на днях готувала рецептик і зрозуміла, що це дуже прикольний лайфхак, тоді менше жиру вживається і так насправді організму легше переварювати жирну таку їжу. А ось уже і перша порція. Зараз я поклала на паперові рушнички, потім перекладу у скляний контейнер і включу духовку на сто п'ятдесят градусів, щоб вони трішечки дійшли, тому що скориночка гарна, але щоб точно бути впевненим, що все пропіклося, я ще на хвилин десять в духовочці тримаю в контейнері.
Ну і поки тут готую, вже досить жарко стало, вирішила, що потрібно випити води. Забуваю пити воду, хоча і кухлі два стоять, дістала мінералку, п'ю і відчуваю, що ось останнім часом взагалі дуже-дуже сушить. Шкіра пересихає, не знаю, з чим це пов'язано, але навесні в мене завжди дуже-дуже суха шкіра і у дітей теж. Завершую вже готувати і буду займатися далі своїми справами. Протираю швиденько все, що тут бачу. І ось така смакота вийшла, це вже після духовочки, дуже соковите м'яско. Спробуйте і ви, а нам смачного. На прикорм найменшому сину відварила брокколі, і сину не дуже сподобалось, зате старші захотіли теж і почали уплітати, і ми цілу упаковку чотириста грамів брокколі зараз з'їли. І ще запланувала сьогодні помити деякі речі тут, долити миючий засіб. І поки діятиме засіб для унітазу, я переливаю із запасних упаковок мило у контейнер. Бачу, що закінчилася одна упаковка, вирішила додати іншу. Думаю, нічого страшного не станеться. Витираю умивальник, тут деякі плями були після ранкових процедур. І на сьогодні запланувала помити ще підніжку, таку підставку, це з Ікеа. Діти користуються нею, аби мити руки, тому що вони не дістають, щоб відкрити кран. І ми давненько вже купили, дітям подобається, і в принципі вона легко миється, але час від часу це потрібно робити, і сьогодні саме цей день. Все, зі своїми справами на день я справилася, витираю від пилу рушнику-сушарку, і ми будемо збиратися на вулицю. Дякую, що були зі мною. Бажаю всім вам гарного дня, приєднуйтесь до каналу.